Всім доброго часу доби. На зв'язку Лопатинський сад. На екрані агрус на шпалері. Значить, років так з 4 він тут росте. В минулому році я про нього трохи забув. Було трохи не до нього по відомим всім причинам. А в цьому році от пообрізав і розтягнув, і отака от історія. Отакий от кущик. Отакий. Так, значить, тут на цій шпалері вона трохи довга. Оцей гілочки якраз з нього, тобто повирізалось десь відсотків 30-50. Сортів. Все відносно. Назвемо 7. Значить, тут є красень, є грушенька, є безшипий, є грант, є сніжана, є граднік, є северний капітан або північний капітан, кому як подобається. От, в залежності від сили росту, да, бачите, тут, наприклад, до другої проволоки тільки доходить. А от якраз северний капітан, він якраз до верха. От, в чому плюс? Плюс в всьому, повністю. Тому що збирати агрус. О, да, до речі, тут ще є і смородина кольорова, якась сніжана і червона, здається, ровада. От, збирати агрус з шпалери, ну це просто красота. Тобто, ну, руки не коляться, нічого. Якщо хтось зауважить, що можна саджати безшипові сорти, можна, да, але, наприклад, тут Сніжана, Родник, ну Сніжана ще так сяк, Родник то колючий. І Грант, ну той взагалі жутко колючий, то його збирати з куща це просто взагалі неприємно. Так, а сьогодні я витратив на цю обрізку десь години 3. Трохи поколовся, але один раз. В цілому все норм. Робочий день підходить до завершення. Зараз десь біля шостої. П'ятниця, кінець робочого тижня мав би бути, але ні, завтра субота і завтра ми будемо ще обрізати дерева. Так сталося. Але то таке. Так що плодові чагарники на шпалері, ну це класно, мені подобається. От, всім бажаю гарного вечора вже. І до зустрічі!